Всім доброго дня. Ми збільшили трошки закладочки, і бо була недостача в неплідних матках. На, на даний час матки починають появлятися. Такий тип маточників, такий вид маточників. Слава підійде, може буде краще видно. В бигудях. У нас десять днів матки видержуються у, у сім'ї виховательці. А ось випустити маточку. десять днів видержуються в сім'ї виховательці, а два, два дні в інкубаторі. Тут матка є, тут матка є. Ще одну викину, так і підніму. Такий вид мають. Неплідна матка сто гривень, відправка через сутку після виходу з маточника. Ми видержуємо сутку для того, щоб вони нормально догрілися. Мирного неба Україні, будьте здорові!